Отакої. Сьогодні знову розпаковка три ді принтера. Тут всередині коробки Creality Ender три V три K E. Народний три ді принтер, який точно може стати найпопулярнішим в нашій країні. Сьогодні розпакуємо його і будемо прискіпливо придивлятися до всіх його деталей і з'ясуємо, чому він вартий вашої уваги. Судячи з габаритів коробки, я вже можу зрозуміти, що принтер всередині в розібраному вигляді. Так, це Ender, мабуть, один з найпопулярніших е, принтерів компанії Creality. А Creality зарекомендувала себе саме як народна компанія, ну, саме в Україні, бо вона дуже популярна, робить недорогі і цікаві машини. Сразу анонсом скажу, що всередині цієї коробки покращена версія на даний момент найпопулярнішого серед друкарів Ender три V три S E. А ось K E набагато відрізняється від нього, і вже цікаво подивитися, чому. Одразу попереджу, розпаковувати я буду дуже обережно цей принтер, тому що потім я планую відправити його одному з вас. Так, цей принтер може отримати один з вас, але детальніше я розкажу трохи пізніше, бо зараз розпаковка. Дивимося, що нас зустрічає. Це ось такий е, дріт живлення стандартний, тримач для філаменту, ось таким чином має виглядати, і до нього вже прикручений датчик філаменту. Це перший плюс, який можна відмітити в цій моделі. Звичайно, купа макулатури, додаткові аксесуари, і серед них, якщо так подивитися, можна побачити гвинти для збірки, інструменти і навіть шматочок пластику. Тут у нас сховався сенсорний екран керування. О, дивіться, тут є Type-C і два ю ес бі. Це більше, ніж в моєму макбуці. І найголовніше для кожного принтера – це його друкуюча голова. О, вона не дістається. Скоріш за все, вона прикручена до основи. Так, вау, виглядає цікаво. Запаковано все досить щільно, мені дуже подобається. Перше, що мені кидається в очі, це те, що тут нестандартні профілі. Ну і, звичайно, досить велика друкуюча пластина. Це верхня частина принтера, де, я так розумію, у нас приєднана друкуюча голова, яка рухається за вісю X. Вау! А також дві е, гвинтові направляючі, які являють собою вісь Z. Чудово. І основа вже, в принципі, наполовину зібраний принтер. Давайте подивимось, що нас чекає далі. Звичайно, далі нас чекає збірка цього красення, але збірка принтера з нуля це завжди займає багато часу. Але тут у нас є всього дві основні частини – це рама та основа. Я думаю, що це не займе У нас багато часу і сил. Перше, на що я звернув увагу, так на це ось цю красиву знімну друковану поверхню. Вона реально красива і навіть є трошки відбитків китайських рук. Скажу чесно, я навіть трошки здивований, бо зазвичай Ender три асоціюється з якимось більш примітивним апаратом, але ця версія, я вже бачу величезні зміни. Я думаю, що я їх ще трошки порозглядаю, бо я бачу цей принтер вперше, і після збірки, я думаю, ми точно зможемо оцінити його переваги. Тож давайте до збірки. На першій сторінці нам тут пишуть, що інструкцію можна отримати за ку ар-кодом на сайті, або також є на флешці комплектній, яка швидше за все знаходиться десь тут. Ну, а ми будемо читати інструкцію в звичному форматі. Дві деталі треба з'єднати трьома гвинтами і все. Ну окей. Подивіться на цей профіль алюмінієвий. Ви знаєте, як він зазвичай виглядає, але тут він якийсь кастомний, спеціальний, я такого ніде не бачив. Чи це вони розробили спеціально для майбутніх своїх три ді принтерів, чи взяли десь готове рішення, але це е, вже мене дивує. Так, ми маємо встановити цей профіль у відповідні отвори всередину, але перед тим ми маємо запустити дріт. Далі, притримуючи це все обережно, перевертаємо на бік, під'єднуємо дріт до єдиного конектора, який тут є. А тепер залишається зафіксувати, використовуючи гвинти з комплекта. Маючи можливість роздивитися нижню частину принтера, ми бачимо тут доволі масивні, але водночас м'які резинові вкладки. І вони, я сподіваюся, будуть гасити якусь вібрацію. Ну і що, це була найпростіша збірка принтера за всю історію каналу, чи мені здається? Але якщо бути чесним, ще не все готово. Треба зафіксувати раму для більшої надійності. Далі інструкція каже: Женя, не все так швидко, ще треба встановити екран, тримач для філамента та підключити усі шлейфи. Займаємось. Єдиний шлейф іде до екрану. Шлейф під'єднано. Досі для мене цікаво виглядає така велика кількість портів прямо на самому екрані. Під'єднуємо мотор Z до шлейфа. І якщо ви помітили, у нас тут є всього один мотор Z, бо з іншого боку пусто. Але тим не менш є два різьбові вала, які рухають вісь Z. І вони поєднані між собою, синхронізовані ось таким паском. Далі ми під'єднуємо основний шлейф, він заходить з цього боку. Під'єднуємо мотор вісі X і під'єднуємо основний шлейф до друкуючої голови. Саме через нього і будуть передаватися абсолютно всі команди і електроніці, яка знаходиться на борту, і нагрівальним елементам, і, відповідно, механіці. Тобто тут у нас є і мотор всередині друкуючої голови. Це означає, що це Direct екструдер. Нарешті бачу Direct на Ender три. Щоб шлейф тримався надійніше, в комплекті є спеціальний тримач, яким ми теж фіксуємо цей дріт. Супер! Останній крок – це встановлення тримача для філаменту. Ось так він має виглядати. І останній шлейф ми під'єднуємо Детектор філаменту. Все. Тепер принтер готовий, залишається його тільки увімкнути. Але перед тим обов'язково перевірте вольтаж, який встановлений на вашому принтері. Він має відповідати вашому регіону, де ви знаходитесь. У моєму випадку це двісті тридцять вольт. В комплекті у нас залишилися ще деякі інструменти. Це ключі для зміни сопла і шестигранники, також маленька викрутка. Саме сопло, і як можна зрозуміти по його розміру, це досить е, довге сопло. Це означає, що нагрівач щось схоже на типу вулкан, але, повірте мені, набагато і набагато технологічніший. Невеличка катушка Creality фірмового швидкісного П Л А, мастило для змазки усіх направляючих, ще деякі інструменти, це ось така спиця та бокорізи. Ну і флешка, на якій знаходиться увесь скарб. І у нас є опція, куди її вставляти, цілих дві. З мого досвіду, ендери відомі тим, що це прекрасна база три де принтера, який можна допилити. І руки чухаються встановити на нього якийсь кліпер, додрукувати додатковий обдув, замінити направляючі. Але саме ця модель Creality Ender три ві три K E позбавить вас цієї рутини. Тому що, як тільки ми на нього поглянемо поближче, виглядає все так, ніби виробник уже встановив усі бажані і навіть небажані модернізації. Але про це поговоримо пізніше, бо зараз у мене до вас серйозна розмова. Я відкрив збір на чотириста тисяч гривень для купівлі автівки для зе ес у. Мінометному підрозділу в сто п'ятдесят четвертій О М Б Р конче необхіден пікап для того, щоб бути мобільною групою і возити важке озброєння та боєприпаси. До мого благодійного збору долучилася і компанія ARTLINE, яка є офіційним представником Creality в Україні, і вона надала ось цей принтер не тільки для огляду, а й в якості приза, бо кожні ваші двісті гривень донату на банці дорівнюють одному шансу виграти цей чудовий принтер Creality. І це ще не все. Бо у мене є другий такий принтер і катушка філаменту. Тож закликаю вас підтримати збір на авто і задонатити бодай двісті гривень на банку, яка знаходиться за ку ар-кодом або за посиланням під цим відео, і ви автоматично стаєте учасником розіграшу цих двох принтерів. Один той, який ви бачите зараз на столі, і один той, що знаходиться в коробці. До кожного принтеру ARTLINE дарує ще катушку філамента. Збільшуй свої шанси, збільшуючи кратно донат. чотириста гривень – це два шанси на перемогу, тисяча гривень – це п'ять шансів на перемогу, ну а десять тисяч гривень – це, о боже, скільки це? Це Скільки це шансів? Тисяч, тисяч, п'ятдесят шансів на перемогу? Але це все одно дешевше, ніж коштує цей принтер. Наша головна мета – це придбати автівку для зе ес у якомога скоріше. Ну а для вас цей збір може бути ще й приємним, тому що ви матимете шанс виграти прекрасний принтер. А чим він прекрасний? Зараз роздивимось детальніше. Найперше, що хочеться зробити власникам звичайного ендера, це встановити Direct. Але тут він вже на борту. Як ви бачите, ось наш мотор, який проштовхує філамент всередину хотенду. Або ви хотіли модернізувати свій хотенд і вставити туди вулканове велике сопло. Як ви бачите, воно тут вже є. Довге двадцятитрьох, здається, міліметрове сопло з керамічним нагрівачем. Точно таке саме, як на старшій, набагато старшій, я маю на увазі по сенсу моделі Creality K один C. Ну а може ви хотіли на свій ender встановити додатковий обдув? Вуаля! Він тут двохсторонній! З одного боку та з іншого е, вентилятор типу равлика, і поток повітря направляється чітко на зону під соплом. Ідеальний обдув, мені здається, Creality в цьому аспекті все-таки е, підгледіло за ком'юніті, і ком'юніті дуже часто робила різні модернізації цього обдуву, і вони зараз зробили це в стоковій версії принтера. Супер, це плюс. А можливо, в базовому ендері вам не вистачало автоматичного калібрування столу без ось цих ось крутилок, безкінечно налаштовуючи рівень столу разом з папірцем? Будь ласка, тепер цих крутилок нема, стіл стоїть міцно, рухається швидко, ну за автоматичне калібрування поверхності столу відповідає ось цей датчик. Він теж на базі. І я думаю, ви вже помітили, що коліщаток немає ні на вісі Y, ні на вісі X. Єдине, де вони залишились, це на вісі Z, але тут вони, в принципі, ніяк не можуть повпливати на, на якість вашого друку. А щодо каретки, яка рухається по вісі X, так тут взагалі повний фарш. Тут у нас рейкова направляюча. Це що, бамбулаб А один? Ну і стосовно столу, тут знову ж таки немає ніяких коліщаток, а стоять звичайні направляючі вали, що є, в принципі, хорошою базою для багатьох принтерів. Тож можна сказати, що цей принтер не треба допилювати. І це я ще особливо не наголошував на тому, що тут хороша якість збірки, присутній датчик філаменту, сенсорний екран, покращені елементи механіки і зручне регулювання натягу ременів. І цей список можна продовжувати довго-довго-довго. Ніби створюючи цей принтер, компанія дійсно попіклувалася про те, щоб ви його не модернізували. Але, звичайно, є і деякі недоліки. Наприклад, ось ця верхня поперечина, вона Тупо пластиково. Хоча я не бачу сенсу робити раму міцніше, вона і так достатньо жорсткості. Або, наприклад, концевік на вісі X або на вісі Y. В принципі, це дуже старе рішення, але, ну, в принципі, воно працює. Що стосовно концевіка вісі Z, так це просто датчик навантаження. Типу як невеличкі ваги прямо всередині столу. І коли принтер торкається соплом до столу, він розуміє, що все, кінець, далі їхати не треба. Також у нас є ось тут під, <laughs> це взагалі дивно, під, під ось цим стікером у нас ховаються порти для S D та Type-C, але <laughs> туди нічого не виведено. Тут нічого немає. Для чого мені туди вставляти <laughs> флешку і взагалі для чого було робити ці порти? Можливо, для того, щоб його можна було модернізувати. Кліпер тут теж є на борту. Але все це набуває сенсу, коли ми його нарешті включимо. Я не можу, як чесно, дочекатися. Здається, що дріт закороткий. Але, в принципі, можна використовувати будь-який стандартний, і його можна знайти будь-якої довжини. Хоча такої довжини багато кому може вистачити. Ну, головне ж не розмір, правильно? Все, принтер включився. У нас уже щось загорілося на екрані. До речі, якість екрану набагато краще, ніж я собі думав. Просто на моєму старому Ender три S один Pro був схожий екран, але кольори були набагато гірші. Тут чорний, прямо чорний. Обираємо англійську мову, натискаємо Next. І далі, наскільки я розумію, треба тут все підтвердити. Так, ми переписуємо всі свої квартири на китайців. Далі. Підключаємося до Wi-Fi. От такої. Це точно не бамбулаб. Поїхали. Пароль. Пишемо пароль на цій додатковій клавіатурі. Я знову друкую на три D принтері ще до того, як три D принтер друкує на три D принтері. Відскануйте кю ар-код, щоб підв'язати свій девайс до Creality Cloud. А це додаток в телефоні або веб-версія. Тобто тут є повноцінне віддалене керування. Відкриваємо додаток Creality Cloud. Відсканувати. Скануємо цей принтер. І підтягуємо його. <laughs> Дивіться, тут навіть моя фотографія на екрані. <laughs> Окей, ми залогінилися. Супер! За допомогою девайса. Тут ми показується, що він онлайн. New firmware is available, тож ми зараз зробимо йому апгрейд. Ну а поки він апгрейдиться, поговоримо про ціни на цього монстра. Заходимо на сайт ARTLINE, обираємо три D пристрої, три D принтери, виробник Creality і шукаємо наш пристрій. Ось він, Ender три V три K E, п'ятнадцять п'ятсот гривень, п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. І це ще не все. Також тут можна ознайомитися з його детальними технічними характеристиками, подивитися огляд того, до чого я не можу дістатися. Наприклад, тут є опис його процесору. Окей, хай буде. Але це не найцікавіше. Найцікавіше те, що за промокодом КУБАСТіК три D ARTLINE дарує вам знижку п'ять відсотків на принтери і десять відсотків на філаменти. А якщо вам і цього буде мало, то при купівлі акційних принтерів на сайті ARTLINE ви отримаєте до п'яти кілограмів філаменту в подарунок. Окрім того, що ви можете отримати набір філаментів до свого еф ді ем принтера, ви можете отримати ще й літр смоли для своїх жидких принтерів, придбаних на сайті ARTLINE. Поспішайте, бо пропозиція дійсна до восьмого вересня за посиланням в описі під цим відео. Ще раз величезне дякую ARTLINE за те, що надали призи для нашого благодійного розіграшу. Ну а вам я вдячний за підтримку збору. Добре, давайте почнемо. Старт! Ось воно! Він ожив і нарешті рухається. Приємно бачити, як він рухається, і хочеться побачити, як він рухається швидше, бо за характеристиками він здатний розганятися до п'ятисот міліметрів на секунду. Але ми обмежені е, плавкістю філамента, тож ну, це лаб-, тільки лабораторні умови. Я думаю, що двісті п'ятдесят міліметрів на секунду точно реальні, але триста міліметрів на секунду можливі хіба що на е, пе ел а Ультра серії від Creality. Зараз принтер у нас прогріває сопло. І, до речі, максимальна температура сопла триста градусів, максимальна температура нагрівання столу це сто градусів, чого більше, ніж достатньо майже для всього, що може хавати будь-який 3D принтер. І для домашнього друку, звичайно. До речі, зона друку на цьому принтері двісті двадцять на двісті двадцять сантиметрів по столу і в висоту двісті сорок сантиметрів. Достатньо величезна зона для того, щоб друкувати усі бомби, які ви захочете. Наступний етап називається nozzle cleaning або ж очищення сопла. Все, він поїхав щупати сіл своїм маленьким пиптиком. Принтер торкається столу посередині, щоб визначити його висоту, і це він робить завдяки датчику калібрування, а потім він буде торкатися столу тим, цим самим датчиком в двадцяти п'яти точках на столі. І це у нас ілюструється прямо на екрані. Дуже цікаво відображається процес. Помітно, наскільки сильно відрізняється висота столу в тих чи інших точках від нуля, але насправді невелика ця похибка не є проблемою. Принтер її легко буде виправляти під час друку першого шару. Він буде враховувати всю цю різницю висот і малювати ось такий по такій саме кривізні перший шар, і він має бути ідеальним. Але якщо вас в ньому щось не влаштує, ви завжди можете налаштувати Z-offset. Все-таки без тесту на лист паперу не обійтися. Коли ми налаштовуємо Z-offset вперше на цьому принтері, все-таки доводиться робити ось цей неприємний тест калібровки папером, поки сопло не буде торкатися паперу і притискати його з певною силою до столу. І тільки тоді воно має бути нормально відкаліброваним, і тільки тоді ми можемо бути впевненим, що подальші друки будуть лягати нормально. Зато все це єдиний такий показник, який треба буде налаштовувати в процесі кількох друків поспіль, але зазвичай, після того, як він вже встановлений ідеально, принтер автоматично собі калібрується і друкує ідеально перший шар. Мінус. І у нас з'являється головний екран. Ми на ньому можемо побачити такий самий графік нагрівання столу та сопла, як ми бачили в К один С. На домашньому екрані ми також можемо регулювати температуру столу. В вкладці «Налаштування» ми можемо так само керувати температурами, включити або виключити рух моторів для того, щоб рухливим чи знерухомим були наші е, вісі, або порухати нашу голову по різним плоскостям. Наприклад, зараз він відправляється додому. Далі у нас вкладка з файлами. І тут у нас точно щось з'явиться, коли ми вставимо сюди флешку. Куди б вставити флешку цього разу? О, цей закон флешок, коли воно вставляється не з першого разу. Локально в пам'яті принтера поки що немає жодних файлів. Якщо ми натиснемо ю ес бі Drive, тут у нас є бенчі, яка нам обіцяє надрукуватися аж за шістнадцять хвилин. Далі, вкладка «Параметри». Тут ми можемо, мабуть, найбільшу кількість параметрів змінити від яскравості екрана до е, режиму е, засинання екрана, е, все що завгодно. Можна калібрувати Input Shaping, додатково під'єднавши спеціальний акселерометр через ю ес бі Type-C та приєднавши його до голови, прогнавши тест, можна це зробити додатково. Також існує можливість під'єднати камеру від Creality для того, щоб віддалено керувати друком і спостерігати за кожним надрукованим шаром, або навіть включити функцію штучного інтелекту, що розпізнає негаразди з вашим друком. Тобто, докупивши буквально трошки, можна з цього принтера зробити повноцінного кого? Напишіть в коментарях, бо я не знаю, як це назвати. Ну і, звичайно, вкладка з асистентом, який нам допомагає вирішити різні проблеми, і зараз у нас жодних проблем немає. Ну що, спробуємо надрукувати бенчі. Зайшов перед друком перевірити можливості віддаленого керування. Можна повноцінно керувати з Creality Cloud, додатка на телефон, можна окремо керувати з Creality Print, це слайсер для Creality, або з веб-версії Creality Cloud, я сподіваюся, теж можна буде зробити. Тут досить базові е, налаштування по е, слайсингу моделі, можна звідси одразу ж відправити на друк, також одразу відправити на друк з телефону. Це все досить цікаво і просто, так само, як і в Creality ка один сі, але все-таки я думаю, що показовим буде надрукувати бенчі, тому що ну, на ньому ми дивимося все. Але це така невеличка затравка на наступне відео, де я вже потестую цей принтер, надрукую на ньому щось дуже цікаве, і ви це побачите зовсім скоро. Катушка дуже красивого пила відправляється на тримач. Звичайно, ми пропускаємо її крізь детектор філаменту. І далі е, треба звернутися до екрану. У вкладці «Налаштування» обираємо вкладку Extrude Retract. Це означає, що ми можемо Extrude, тобто протиснути філамент, або Retract – забрати його. Це можна зробити як з екрану, так і вручну. Натискаємо на кнопку Extrude, і принтер починає нагріватися до вказаної температури, і як тільки нагріється, він має проштовхнути філамент на п'ять міліметрів, який я вказав. Але до цього ми можемо вставити філамент мануально, ось сюди, відтягнувши ось цей рушій в сторону. І вставляємо. Досить глибоко вставляється, аж до самого сопла. Почнемо друк. Друкувати з локальних файлів. ю ес бі-флешка. Трошки думає, і модель починає дру-, друкуватись. Подивіться, я буквально зробив один клік на своєму телефоні, і в мене вже запустився прогрес-бар з нагріванням сопла і нагріванням столу. А також ми бачимо модель, яку ми будемо друкувати. Гріється стіл до шістдесяти градусів. Він зараз нагрівся, і принтер починає рух. Нагріває сопло до двохсот двадцяти, і я так розумію, що зараз він буде очищати сопло від філаменту. Зараз принтер спеціально вичавлює якусь частину філаменту на стіл в спеціально відведену зону для того, щоб очистити сопло і йому нічого не заважало почати друк першого шару. Принтер калібрує стол автоматично перед кожним друком. Це займає, звичайно, одну-дві хвилини, але гарантує рівне лягання першого шару. Я сподіваюся, що все буде гладко з першого разу. Вау! Швидкість вражає! Непогано! І я думаю, зараз саме час поговорити про те, як принтер рухається, або навіть подивитися на це. Можна, звичайно, дивитися на те, як рухається принтер очима, але це можна спостерігати і через Creality Print. Подивіться, тут у мене є повна статистика нашого принтера, графік нагріву його сопла та столу, його швидкість. Конкретно зараз температура столу нозла вплоть до сотих градусів, його позиція на е, столі, Е, прогрес-бар друку, і якби у нас була підключена камера, ми б ще могли побачити е, відображення того, що вона бачить. А камеру можна додатково докупити разом із датчиком вібрацій, таким собі акселерометром. Насправді, на борту цього принтера, як ви вже зрозуміли, є кліпер, але він такий порізаний і підігнаний під софт Creality. Але мені здається, цього більше, ніж достатньо. Щодо компенсації вібрацій, на борту цього принтера присутній Input Shaping, що дозволяє ось ці різкі рухи компенсувати своєю технологією, але тут можна навіть прочитати деяку інформацію в додатку. Тут ми можемо детально прочитати про характеристики, про побудову деяких вузлів принтера, про пластики, якими він може друкувати, ну і, звичайно, про деякі речі, які ми можемо докупити. Камера, про яку я вже казав, і ось такий сенсор Vibration Compensation. Він необхідний для того, щоб детальніше можна було відкалібрувати конкретно ваш принтер, конкретно на вашій поверхні, конкретно на ваших швидкостях і внести ці дані, відповідно, в е, мізки принтера, і тоді Input Shaping буде працювати краще. Ось такі речі. Насправді мені це не потрібно, мені абсолютно достатньо того, що я можу керувати принтером з телефона, керувати принтером з Creality Cloud, але це не відміняє того, що я можу використовувати інші слайсери, наприклад, Orca Slicer, Prusa Slicer, не відміняє того, що я можу переносити моделі просто з флешки, з комп'ютера на флешку і назад, не обов'язково мати постійне підключення до інтернету. Але круто, що можна запустити і керувати друком з будь-якої точки світу онлайн. Я чесно здивований тим, наскільки швидко він рухається. І я просто е, міг собі уявити і бачив, як принтери друкують на швидкостях до трьохсот, п'ятисот міліметрів на секунду, але зараз, мені здається, точно не менше. Модель досить маленька і не показна для цього тесту, але розігнати цей принтер сто відсотків абсолютно точно можливо до трьохсот і навіть більше міліметрів на секунду. І це, дідько, дуже швидко для дригостола від Creality. Мабуть, я дарма не звертав увагу на цього виробника раніше, бо ендери просто у мене, як і у багатьох, асоціюються з чимось таким, що треба допилити. Але ні, ось він. Мабуть, що найкращий ender для початківців в дві тисячі двадцять четвертому році. І я нагадую, що ви його можете виграти, задонативши на авто для зе ес у від двохсот гривень. І отримати ось цей або такий самий запакований три де принтер від ARTLINE і канала КУБАСТіК три D як приз. Це окремий вид задоволення, коли ти дивишся на те, як працює новий принтер, який ти ще ніколи не бачив. Його перший друк – це супер.
Вже друкується труба, це показова зона, де ми можемо повністю затестити роботу обдува. Чи не поплавить її на горі. Зараз подивимося. Ось він. Перший вдалий три D друк нового принтера. Можна роздивитися кораблик поближче. До речі, забув сказати, цей е, гнучка поверхня, вона ще й двохстороння. З цього боку у нас такий е, шершава текстура, а тут більш гладенька. Ну що, подивимось на перший шар. Так, виглядає непогано. Ну, можете оцінювати якість друку самостійно. Можливо, ви скажете, що не дуже гарна ідея самим першим друком друкувати стандартний кораблик, але це найпоказовіший і досить швидкий друк після такого, якщо чесно, виснажливого огляду, бо тут було на що подивитися, було що показати. Я сподіваюся, і вам буде що розпакувати і роздивитися, якщо ви виграєте цей принтер в нашому благодійному аукціоні. Задонативши на авто для мінометників, ви можете отримати один з двох красенів ось таких принтерів. І я дуже вдячний вам за перегляд цього відео, вдячний за те, що підтримаєте збір. І напишіть в коментарях, які враження у вас залишив ось цей Ender три V три K E. Мене він, чесно, здивував. Не без мінусів, але ми його ще затестимо. Скоро побачимось.